Найстарша жителька планети прикарпатка сьогодні їй 117. За свій поважний вік Катерина Козак встигла пожити в трьох століттях, в чотирьох державах і жодного разу не була в лікарні. Бабуся при здоровому глузді має чудовий зір. Її ім'я от-от внесуть в книгу рекордів Гіннеса. Подивитися на рекордсменку їдуть з усіх усюд. Вікна теж завітали до бабусі і разом з нею задули всі 117 свічок на святковому торті.
117-та. Сюди заледве вмістилися всі ці свічки. Їх тут стільки, скільки нашій іменинниці років. Катерина Козак – найстаріша жителька планети, і в неї сьогодні день народження. Йдемо вітати. З днем народження вас! Здоров'я! Вона смакує винце й потрохи куштує улюблені страви. Щоправда, з рук онука. У свій день народження бабуся мовчазна. Зранку її привітали понад сотню людей. Вона стомилася. А взагалі молодець. 3 дні тому гостям читала Шевченківський заповіт на пам'ять.
Могла випити і 50 грам горілки, ну але то ще років тому 3-4. А зараз каже, на горілку не, бо я закашляюсь і все, і можу задихнутися. А вина любить випити, але домашнього переважно.
Бабуся Сонечко, так стареньку звуть рідні, народилася ще позаминулого століття. Пережила 4 держави і жодного разу за свої 117 років не була в лікарні. Ще донедавна поралася на городі та самотужки встромляла нитку в голку. І досі бачить без окулярів. Усунулася за останній місяць.
Вона ніколи себе не жаліла, вона все у роботі була, ходила дуже багато, постила, так, на вечір вона рідко коли їла або й не їла, жила без таблеток.
Секрет її довголіття – загадка навіть для рідних. Катерина Іванівна ніколи не була заміжня, своїх дітей немає. Зате поставила на ноги племінниць. Сестра після війни так і не повернулася з Німеччини. Нині жінка має 2 онуків, 7 правнуків та 9 праправнуків.
Не кожен чоловік захоче жінку з двома дітьми, і хату треба було якусь будувати, бо не було де жити. Доля важка, війна йшла. Бабуся, можливо, не знайшла своє кохання.
Катерина Козак сьогодні мала б отримати титул найстарішої жінки планети, але книга рекордів Гіннеса не встигла з сертифікатом. Його вже готують в Лондоні. Обіцяють, надішлють за 3 тижні. Та для родичів усесвітнє визнання бабці не головне. Вони з гордістю заявляють, їх виховала справжня героїня. І для них вона і так одна на увесь світ. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.